Тамаро, а ми з дочкою тут подумали, що не проти знову до вас в гості приїхати, на Великдень, наприклад, каже мені по телефону сваха. Я навіть не знаю, що вам, свахо, сказати, бо я змінила місце роботи та й місце проживання, тому не знаю, чи зможу вас з невісткою поселити. Та ви нам хоч якусь невеличку кімнатку зніміть, а ми вже самі по Риму погуляємо, сміється сваха. А мені щось не до сміху. Я як згадаю минулий раз, як вони у мене гостювали, то я не знаю, чи готова їх ще раз так приймати. Я заробітчанка, поїхала в Італію ще 15 років тому, зараз живу у Римі. Маю єдиного сина, який довго не міг знайти собі наречену, але 2 роки тому він таки нарешті одружився. Я так раділа, що аж додому приїхала і стала готуватись до весілля, бо хотіла зробити все по вищому розряду. Познайомилася я із свахою, спочатку вона мені сподобалась, але потім в процесі підготовки до весілля я зрозуміла, що сваха з тих людей, що люблять економити за чийсь рахунок. Мама нареченої сина заявила, що у них таких грошей немає, і якщо я хочу шикарного весілля, то повинна за все платити сама. Спочатку її позиція мене обурила, але потім я заспокоїлася, подумала, що і справді мені грошима легко розкидатися, адже я щомісяця отримую 1000 євро, а у свахи таких доходів немає, ну не брати ж їй кредит на забаву. Весілля я зробила за свої кошти. Сваха ще на початках обіцяла віддати гроші, але потім успішно про всі свої обіцянки забула. Молодята відразу стали жити в квартирі, яку я придбала для сина, ще задовго до його весілля. Сваха не приховувала радості, адже тепер є не лише квартира, але все в ній, і сучасний ремонт, і меблі, заходь і живи. Син мій має хорошу роботу, непогано заробляє, але все одно я передаю йому з Італії і гроші, і гостинці, бо ж він у мене єдина дитина, для кого я стараюся, як не для нього. А минулого року влітку син захотів, щоб його дружина Італію побачила, але щоб вона одна не їхала, то вирішили, що невістка приїде разом з своєю мамою. Я тоді знімала квартиру і працювала на прибираннях, тому мала можливість і де поселити гостей, і мала час, щоб ними погуляти по Риму і все показати. Зустріла їх з радістю, але був один не зовсім зручний момент. За все платила я. Причому сваха з невісткою вибирали не найдешевші місця, але платити за себе не поспішали. За житло не платили, за ресторани теж, навіть одяг, який вони собі вибирали в магазинах, був придбаний за мої гроші. Я сподівалася, що сваха хоч в кінці запропонує якусь частку витрат мені повернути. Але ні. Вони гарно подякували і поїхали з повними сумками подарунків. І ось тепер знову вони захотіли приїхати. Але цього разу не син мене попросив, а сваха напряму сама зателефонувала. Відмовити їй я не змогла, але і приймати ще раз теж не хочу. Я тоді за 2 тижні їхнього перебування витратила більше 1000 євро, а сваха навіть не поміняла ті 100 євро, які з собою привезла. Казала, що віддасть потім, потім, але це потім так і не настало. Тож як зараз бути, я просто не знаю. Вони хочуть приїхати на Великдень. Я змінила роботу і зараз працюю на фісі. Навіть не знаю, чи я зможу з ними ходити кудись, а знімати для них квартиру, за яку я буду платити, мені це невигідно. То що робити? Як думаєте?